Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо BMW троєчку універсалі, трьохкубовий двигатель в М-пакеті, яку ви дивилися вже огляд, коли вибирали. І ось її власник з міста Києва. Ну, розкажи його.
Доброго дня, підписники. Значить, всім дуже задоволений. Роботу хлопці зробили на відмінно, в найкоротші сроки. Я думаю, 9 днів — це не срок для такого замовлення. В першу чергу подивилися авто, саме яке мене цікавило. Я задоволений роботою хлопців. Спрацювали на відмінно.
Дякую.
Замовляйте, не переживайте, все буде добре.
<laughs> Хто тобі пригнав, як давав гроші?
Значить, предоплату вносив Івану під розписку в місті Києві. Прибирав одразу ж на другий день чи навіть на третій, отримав відео від Мирослава. Детальне відео огляду авто на ходу, зовні, всередині. Тобто, ну, все прекрасно. <laughs> Я задоволений. Буду хлопців рекомендувати далі.
Дякую вам. Ну, шановні одногрупники, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки, замовляйте, їздіть на нормальних автомобілях. Всім дякую, всім щасливо.